Так, всім бажаю здоров'я. Ось така техніка нам прийшла, на якій ми маємо йти в штурми. Це благодійний фонд Притули. Дякуємо людям, які скидаються в фонд. Техніка, ось, хто не вірить, Народний фронт Сергія Притули. Техніка сама по собі добра, була десь в 80-х роках. А зараз це просто груда металолому. Немає ні тріплексів, ні димових завіс. Техніка деяка заводиться, деяка розвалюється на ходу. По техніці зверху тріщини. Це всередині ще хуже. Тут має сидіти 9 людей екіпажу. Тут все витягнуто, все розібране. Пах, техніка вся тече.
А зараз буду ревіти.
Давай, плач.
<clears throat> Та ні, початку цього року тільки ті діти, які приходили на фонд, принесли 1,5 мільйона гривень. Sorry. Ну, просто.
І прям приносили фізично, прям приходили на Гончара і приносили тобі гроші?
Так, приносять, і неможливо просто без якось, ну, без щему в серці про це говорити, бо <coughs> це якась фантастика. Кирило Олексійович, підтвердіть, будь ласка, що головному управлінню розвідки потрібні...
Так, головному управлінню розвідки потрібні.
Ви запитуєтеся, яким був найбільший донат, який робили нам на фонд. Я вам відповідаю, це був донат розміром в 1 мільйон доларів. Шкода тільки, що це було тільки один раз. Ми б не проти, якби нам так раз в місяць хтось донатив. Треба ще. Шановна твіттер-спільнота, рисини ПЗД. І зараз, ну, чесно, коли мені останні кілька днів люди масово писали: йди до Кличка, забери в нього гроші там з бруківки, чи йди до Юри Горбунова, забери в нього гроші з серіалу. Я відверто не розумію, чому я чи будь-який інший волонтер повинен ходити до цих людей і щось забирати. Добрий день.
Слава Ісусу Христу! Ти пам'ятаєш, як ми з тобою робили збір на помсту?
Та це тоді, коли багато коштів зібрали і багато дронів купили.
А ти чув, як тиждень тому в Краснодарському краї якийсь ільський нафтопереробний завод був атакований якимись невідомими безпілотниками? Це я колись дивився, як Кріштіану Роналду виклав фотку в Інстаграм, і як в нього тако вібрував телефон, бо ці лайки приходили постійно. А це ось так виглядає смс-банкінг, коли ти збираєш гроші на байрактари. Шкодники, які просто працюють на російське ІПСО. Це такі корисні ідіоти,
Ну, таких дуже багато.
які розносять оцю от байду про те, що
Збройна допомога розкрадається.
як у мене всі, хто задіяний в силах оборони, всі звертаються до волонтерів. Тому що, зрозумійте, раз і назавжди, під час грьобаної тотальної війни ніколи ви не почуєте від наших оборонців фрази «в нас все є, нам всього достатньо». І все те, що купляє Міністерство оборони, і все те, що волочать всі разом взяті волонтери, цього недостатньо. Чи може в вашій стрічці котики і песики, і це все далі обходить лише якусь частину українського суспільства? Я не знаю. Але трошечки, протирайте очі.
Отак нашов на Бахмуті. Фонд Сергія Притули. Блять, штука хороша, но опять же, есть недолік. Та й плюс фонарик в ній охуєнний, а работать не работа. Серега, а ремонтами ти не займаєшся? Вибачай, що так грубо, але як є.